Вітаю на уроці математики! І ми продовжуємо з тобою говорити про міри довжини і будемо набувати досвіду. Але для початку давай з тобою назвемо сусідів числа. Нагадаю, сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 13. Попереднє 12, а наступне 14. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Сусіди числа 19, попереднє 18, а наступне 20. Сусіди числа 34, попереднє 33, а наступне 35. Сусіди числа 59. Попереднє 58, а наступне 60. Знайди різницю чисел 8 та 3. Якщо нам треба знайти різницю чисел, який знак заховав смайлик? Звичайно, мінус. Виконаємо дію віднімання. 8 мінус 3 – 5. Знайди суму чисел 7 та 3. Який знак заховав смайлик? Плюс. Виконаємо дію додавання. 7 додати 3 – 10. Знайди різницю чисел 9 та 1. Заховався знак мінус. 9 мінус 1 – 8. Знайди суму чисел 8 та 2. Який знак заховав смайлик? Плюс. Виконаємо дію додавання. 8 додати 2 дорівнює 10.
Знайди суму чисел 4 та 0. Який знак заховався? Плюс. 4 додати 0. Звичайно, 4. Обчисли усно. 10 додати 5. 15. 20 додати 4. 24. 50 додати 1. 51. А до нас звернувся равлик і просить допомоги. Давай допоможемо равлику виміряти довжину кожного предмета. І у нас перший предмет – це олівчик. Подивись уважно, яка довжина олівця. 7 сантиметрів. А довжина ручки 12 сантиметрів. А довжина ластику 3 сантиметра. Подивись уважно, довжина якого предмета найбільша? Який предмет найдовший? Абсолютно вірно, це ручка, її довжина 12 сантиметрів. А роздивись уважно, який предмет має найменшу довжину. І це ластик. Його довжина 3 сантиметри. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, а також лінійку та олівець. А ми з тобою підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила.
Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз та запиши сьогоднішнє число. 12 лютого. Давай разом пригадаємо міри довжини. 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. А 1 метр дорівнює 100 сантиметрам. Роздивись, будь ласка, уважно лінійку і пригадай, що 10 сантиметрів – це 1 дециметр. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. А тепер давай трохи потренуємось. Твоє завдання – накресли відрізок довжиною 1 дециметр 2 сантиметри. 1 дециметр 2 сантиметри. Запиши, будь ласка, в зошит. Давай з тобою перетворимо дециметри на сантиметри. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, та ще 2 сантиметри – це 12 сантиметрів. Візьми, будь ласка, лінійку Олівчик біля позначки 0 постав точку. Другу точку постав біля позначки 12. Починаючи від точки з позначкою 0, з'єднай дві точки. І ми з тобою одержали відрізок 1 дециметр 2 сантиметри або 12 сантиметрів. Накресли самостійно відрізок довжиною 1 дециметр 4 сантиметри. Давай для зручності дециметри перетворимо на сантиметри. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. 10 сантиметрів та ще 4 сантиметри – 14 сантиметрів. А тепер самостійно накресли відрізок. Давай перевіримо. Ставлю точку біля позначки з числом 0. Другу точку ставлю біля позначки з числом 14. Від нуля провожу пряму. Я одержала відрізок 14 сантиметрів або 1 дециметр та 4 сантиметри. Довжина першого відрізка 4 сантиметри. Другий відрізок довший за перший на 2 сантиметри. Знайди довжину другого відрізка. Довжина чорного відрізка 4 сантиметри. Довжина червоного відрізка нам невідома. Але ми знаємо, що відрізок довший за перший на 2 сантиметри. Яка ж дія нам допоможе дізнатися довжину другого відрізка? Звичайно, додавання. Ми до 4 сантиметрів додамо 2 сантиметри, так, на які довший другий відрізок. І дізнаємося довжину другого відрізка. 4 сантиметри додати 2 сантиметри Складаємо числа 4 додати 2, 6 сантиметрів. Довжина другого відрізка 6 сантиметрів. Накресли, будь ласка, в зошиті відрізки і запиши обчислення. Твоє завдання – заповни пропуски. Давай працювати разом. Записуй разом зі мною. 1 дециметр 9 сантиметрів. Постав знак дорівнює. Нам треба дециметри перетворити в сантиметри. Нагадаю, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. 10 сантиметрів та ще 9. Абсолютно вірно, 19 сантиметрів. 75 сантиметрів дорівнює. Нам з тобою треба перетворити в дециметри. Пригадуємо, що 10 сантиметрів, десятки, це 1 дециметрів. А у нас з тобою 7 десятків 5 одиниць. Тобто 7 дециметрів і 5 сантиметрів. 75 сантиметрів дорівнює 7 дециметрів 5 сантиметрів. 56 сантиметрів дорівнює. Постав, будь ласка, відео на паузу і перетвори сантиметри в дециметри самостійно. А тепер давай перевіримо. 56 сантиметрів – це 5 десятків, тобто 5 дециметрів та 6 одиничок, 6 сантиметрів. 56 сантиметрів дорівнює 5 дециметрів 6 сантиметрів.
А до нас поспішає задача. У дитячий садок привезли 8 кілограмів винограду, 2 кілограма груш та 6 кілограмів яблук. Скільки всього фруктів привезли в дитячий садок? Нам невідомо, треба дізнатися. Якщо ми чуємо в задачі слово «скільки всього», тобто разом, яка дія нам допоможе обчислити задачу? Яку дію ми використаємо? Звичайно, додавання. Нам треба додати всі відомі числа. Давай з тобою складемо вираз для обчислення. 8 додати 2 та додати 6. Дорівнює. Дії виконуємо послідовно. До 8 додати 2 – 10. І залишився в нас плюс 6. А 10 додати 6, звичайно, 16. Відкриваємо дужечку і запишемо одиниці вимірювання маси кілограми. І закрили дужечку. Ось ми з тобою дізналися, що 16 кілограмів фруктів привезли в дитячий садок. Підклади, будь ласка, ручку зошит, попрацюємо усно. Твоє завдання – знайди неправильну ціну. Це завдання на уважність. Подивись уважно, морозиво коштує 12 гривень. Ціна тістечка 23 гривні. Ціна Кока-Коли 2 кілограми. Якщо тобі потрібен час, ти постав відео на паузу, а потім повертайся до мене. А тепер давай перевіримо, яка ж ціна неправильна. Звичайно, це 2 кілограми. Тому що кілограми – це одиниці вимірювання маси.
А одиниці вартості – це гривни. Тому ціна в кілограмах не вимірюється. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!